Раз у нас є ті, хто люблять попиздеть, а тоді треба ті, хто хорошо пише хорошу і досить технічну поезію. Людина до нас приїжджає не вперше, людина до нас приїжджає з Полтави. І я завжди дуже радий цій людині. Антон Нестеренко, привітайте його! Привіт.
Привіт.
Так, дивись тобі. Ить, воно.
Ну, нормально.
Нормально. Так, твої три хвилини.
Hello, да, дякую.
Ить.
Ледь додумався, що написати собі не один сам у натовпі. До кіно успіх поспіхом саундтрек. Добрий зачин на довгий проект. До вінчання, аби доносити, прохромив кілька нот між тупі. Мов просіюючися пресито, сипляться, сновигають прочани, перехід, як годинник піщаний, на хвилину і навпаки. Кікабідзе картвелив, мовляв, роки – це відсотки швейцарського депозиту. Тобто, брати, хом'ячити зараз, школярем проти шулера грати, м'ячик проти ядра, де гаранти? Хіба схвалення викаже мазох, онімів без синонімів зв'язок, а раніше мав цілий тезаурус. Байдуже злодіям у законі, чи невинно, чи винно бієнний, засмагати на пляжі геєнни, чи швейцарствувати на піддаща попливу можна в темпі адажіо під адажіо, де Альбіноні?